Лесбійки Reddit, що найбезглуздіше вам казав хлопець-натурал, щоб схилити вас до сексу? До сексу справа не дійшла, але це, безумовно, найбезглуздіша річ, яку мені коли-небудь говорив натурал. Я намагалася розрахуватися в магазині, коли шістдесятирічний касир почав фліртувати зі мною, запитуючи, чи є у мене хлопець. Коли він запитав, чому у мене його немає, я сказала, що я лесбійка, а він відповів: взагалі-то у мене є жіноча нирка, яку мені пересадили пару років тому, тож у нас не буде жодних проблем. Ти можеш уявити, що мій член – це страпон. Я просто... Я сказала, що за хрінь? Це сталося в басейні. Я б із задоволенням відповіла, ми кип'ятимо наші іграшки, щоб продезінфікувати їх перед використанням. Якщо ти хочеш, щоб я уявила, що твій член – це страпон, то тобі доведеться прокип'ятити член. Принести чайник. В основному пропонував уявити, що його член – це просто величезний клітор і робити з ним те саме, що я роблю з жінками. З точки зору біології він має рацію. Пеніс розвивається з того ж, з чого в кінцевому підсумку формується клітор. Я гетеросексуалка, але одна з моїх подруг – лесбійка. Найдивніший випадок, про який вона мені розповіла, стався, коли їй було вісімнадцять. Тоді вона тільки розірвала токсичні стосунки з іншою дівчиною. Вона спробувала зустрічатися з хлопцем, тому що в той час їй було важко познайомитися з іншими жінками, яким подобаються жінки, і вона подумала, що могла принаймні спробувати. Подруга прийшла до нього додому, а він намагався спокусити її, та йому це не вдалося, очевидно. Тож він дістав свій член і почав крутити ним як гелікоптер, і зніяковів та замовк, коли вона просто подивилася на нього як в порожнечу.
Гелікоптер, гелікоптер.
Я думаю, що це смішніше за все, про що вона мені розповідала. Крім випадку, коли її безкоштовно пригощав хлопець на вечірці, бо він пропонував, на той момент вона вже сказала йому, що вона лесбійка, поцілувати її. Вона відсторонилася і знову сказала, що вона лесбійка, і їй не подобаються хлопці. Тоді він взяв її руку і вкусив її. Що за хрінь? Одного разу вночі я вийшла з нічного клубу подихати свіжим повітрям. Там також стояли два хлопці, які курили. Вони були з іншої країни, тож запитували, куди можна піти, де є у нас найкращі місця. З одним з них було цікаво і весело розмовляти, а інший почав питати, чи є у мене хлопець. Я відповіла, що ні, я лесбійка. Тоді він почав казати: я впевнений, що ти ще не зустріла правильного хлопця. Дай мені шанс, ходімо зі мною, я візьму тобі випити і так далі і тому подібне. Я продовжувала відмовляти. Я продовжувала казати йому, що мені це не цікаво. Він продовжував розмовляти зі своїм другом, поки його друг не сказав: чувак, забудь, їй не подобається гелікоптер.
Він сказав, що я поняття не маю, як це бути самотнім гетеросексуальним чоловіком, який намагається знайти кохання, чи в його випадку секс. І це жорстоко з мого боку не давати йому навіть шансу на стосунки зі мною. І у мене немає вагомих причин відмовляти йому, бо він гарно виглядає і заробляє більше грошей, ніж я. Лол. Ненавиджу усіх цих «дай мені шанс», типу, чувак, ні. Навіть якщо дати їм шанс, я не зможу бути щирою, не захочу, щоб він мене торкався, і я не буду емоційно вкладатися в нього протягом експерименту. Потім, коли мине тиждень або близько того, і я скажу йому: так, у мене все ще немає до тебе почуттів. Він розсердиться, бо ніби я недостатньо старалася. І я терпіти не можу людей, які намагаються примусити інших до стосунків або сексу з ними, коли інша людина не хоче мати з ними нічого спільного. Це не принесе задоволення, навіщо намагатися примусити когось до цього? Якось дуже п'яний чоловік підійшов до мене на пероні вокзалу і запросив на побачення. Я ніяково відповіла: вибачте, я лесбійка. Він запитав: тобі подобаються жінки? І я кивнула, готуючись почути якийсь прояв гомофобії. Але замість цього він просто схвильовано вигукнув: я теж! І потиснув мені руку. Потім він залишив мене наодинці. Це була надзвичайно кумедна і невимушена розмова, і я час від часу згадую про нього з теплотою. Моя відповідь хлопцям, які намагаються схилити мене до сексу, тільки якщо ти дозволиш мені спочатку трахнути тебе в дупу. Поки що ніхто не погодився. Найчастіше вони думають, що їх пеніс чарівний і може змінити мене. Е, ні. Крім того, було кілька хлопців, які казали, ти занадто приваблива, щоб бути лесбійкою. Вони насправді думають, що це комплімент. Уф. Я теж чула, як останнє говорили про асексуалів і транслюдей. Ти така гарна, навіщо тобі бути хлопцем? Ти такий гарний, навіщо тобі псувати себе естрогеном? В основному подібне кажуть люди, яким не подобається, що ваше тіло не є їхньою власністю. Серйозно, занадто багато людей поводяться так, ніби всі інші існують для того, щоб бути привабливими для них і тільки для них, щоб їх оцінювали і судили як товар, замість того, щоб бути особистістю, яка робить свій власний вибір у власному житті. Це так егоцентрично, чорт забирай. Шановні підписники, а що найбезглуздішого казав блогер, щоб ви підписалися на його канал, поставили вподобайки та написали якийсь коментар? Я почну. Якщо ви не підпишетесь на мій канал, не поставите вподобайку і не напишете довгий коментар, то сьогодні на вас насре голуб. А от якщо ви все це зробите, а ще в додаток а, перейдете за посиланням в описі на BuyMeACoffee або Donatello, щоб задонатити, або станете спонсором прямо на Ютубі, то хтось сьогодні назве вас солодкою булочкою. А от тих, хто вже це зробив, я називаю солодкою булочкою. Ви найсолодші булочки. Дякую.
Я лесбійка. Багато хто думає, що найгрубіші коментарі надходять від чоловіків, які хочуть з тобою переспати. З мого досвіду, найгірші коментарі надходять від випадкових членів сім'ї. Мій брат, від якого я зараз віддалилася з багатьох причин, якось під час різдвяних канікул з нашими батьками намагався переконати мене, що лише кілька тижнів тому він займався сексом з дівчиною, яка раніше була лесбійкою. І йому вдалося змінити її, бо його пеніс досягнув чогось глибокого всередині неї, чого вона ніколи раніше не відчувала. Іншого разу, коли мені було років сімнадцять, я гостювала у родичів в іншій країні, Англії, і один з моїх дядьків загнав мене в кут за вечерею, щоб не тільки посперечатися на десять фунтів, що я буду трахатися з чоловіками через п'ять років, але й вимагав, щоб я розповіла йому, чому лесбійки стверджують, що їм не подобаються чоловіки, якщо всі їхні секс-іграшки мають форму пенісів. Йому також не сподобалося, коли я сказала, що нам не подобається не сам пеніс, а те, що до нього прикріплено. О боже, у мене стільки історій. Мені двадцять три, але мені здається, що я чула від чоловіків все. Наприклад, звідки ти знаєш, якщо не пробувала, я можу тебе змінити, чоловіки краще і так далі. Але кілька все ж таки виділяються. Якось у коледжі я наполегливо намагалася встановити межі з хлопцем, який явно був у мене закоханий, але у мене ще не було достатньо сміливості, щоб дати йому відсіч. Коли він нарешті зізнався, що я йому подобаюся, мені довелося вислухати двогодинну промову, в якій він відреагував на відсутність моїх почуттів так. Нам варто почати зустрічатися і, можливо, через два-три місяці у тебе теж з'являться почуття до мене. Ні, друже, так не вийде. Інша ситуація сталася в моєму будинку. Я зустріла старого орендаря, який вперше прийшов до мене випити. Ми багато базікали, і я не відчувала жодних сильних флюїдів від нього, поки ми не перейшли до теми сексуальності. Але я жартома відкинула всі пропозиції і сказала, що не зацікавлена в ньому, і запитала, звідки йому знати, що йому не подобаються хлопці, поки він сам не спробує. Ми підписалися одне на одного в соціальних мережах раніше того вечора, і щойно я пішла спати в свою кімнату, як отримала кілька повідомлень про те, як він хотів би мені відлизати і як він може подарувати мені більше оргазмів, ніж будь-яка інша дівчина. Після цього я втекла і залишилася на ніч у подруги. Останній, але не менш важливий випадок стався, коли я буквально цілувалася з іншою дівчиною в клубі. То була ніч після прайду. До нас підійшов хлопець і почав розповідати, як добре ми виглядаємо разом. Потім він дуже швидко запитав, чи не хотіли б ми зайнятися сексом утрьох. Це сталося минулого тижня. Мене часто запитували, як ти можеш бути впевнена, що тобі не подобається член, якщо ти ніколи не пробувала. Але один хлопець був дуже наполегливий, тож я радо запропонувала звести його з моїм другом геєм, бо як ти можеш бути впевненим, що тобі не подобається член, якщо ти ніколи цього не пробував? І практично кожну наступну річ, яку він говорив, я просто перевертала. Наприклад, я просто думаю, що якби ти дозволила хлопцю себе трахнути, ти була б щасливішою. А я думаю, що ти будеш щасливішим, якщо член буде в твоїй дупі. Я робила це, поки він не здався.
У моєї дружини було кілька подруг лесбійок у коледжі, і один хлопець спробував провернути цю схему з однією з них, і вона відповіла щось подібне. Щоб поставити його в ще більш незручне становище, я встав і сказав: вона має рацію, давай зробимо це. Я б не назвав те, що він зробив втечею, але він пішов дуже швидко. А зараз авторка проморкотить свою думку. Моя думка – це просто три слова. Вмійте приймати відмову. Це ж так просто. Дякую вам за перегляд, дівчата лесбійки або хлопці геї. Якщо ви стикалися з такими ситуаціями, коли протилежна стать намагалася вас схилити до сексу, розказуйте ваші найсмішніші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!